Привіт, дорогі козероги! Вітаю вас на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми говоримо вже про серпень двадцять п'ятого року. Що чекає і що несе цей чудовий місяць для вас? Серпень – це перспективний місяць, який може суттєво зрушити вашу кар'єру з місця. І усе, що ви вкладали, ну, в останні місяці у професійному плані, все має дати результат. Зірки дають вам зелене світло для амбітних ваших кроків. У цьому відео ми сьогодні поговоримо про активні події у сфері партнерства, кар'єри, фінансів, важливу роль астрологічних аспектів, транзитів, які йдуть у серпні, потужне з'єднання Юпітера і Венери, це просто аспект везіння, удачі, і де буде проходити у вас, і що запланувати, також поговоримо. Потужна повня, повний місяць і молодий місяць. Що повня, що молодик, ну прям такі дуже сильні і потрібні, і потребують нашої уваги. Перші вібрації осіннього коридору затемнень ми також відчуємо і підготуємось. Тож, поїхали, дивимось прогноз за знаком асцендента і потім тільки по сонцю. Наприклад, за, за сонцем ви козерог, ну ви знаєте свій знак зодіаку, а по асценденту ви можете бути ким завгодно. Тому асценденти, асцендентні прогнози, вони більш інформативніші, вони більш про вас. Але якщо ви не знаєте свого асцендента, пишіть мені, я вам прорахую. Вам потрібно написати дату, місто і обов'язково час народження. І тоді це можливо. Якщо ви не знаєте час народження, тоді дивіться свій прогноз по знаку сонця, то знак зодіака при народженні, який ви знаєте всі. Ну що, поїхали. Поговоримо про основні астроподії місяця серпня для вас, козероги. З шостого серпня Марс переходить в Терези і активує вашу, ваш десятий сектор. Це дім кар'єри, статусу, досягнень. Тут включається, знаєте, справжній двигун. І ви будете дуже м, такі активні, налаштовані амбітно, рішуче, стратегічно. Тобто до, дуже багато енергії у вас в сфері професійної реалізації, статусних якихось таких питань щодо статусу вашого. Це може бути, ви виходите заміж, або вступаєте в брак, або ви о, оформлюєте документи, які для вас дають якесь право і соціальний статус. Саме час будувати свою репутацію, брати на себе лідерство, вимагати визна-, визнання і підвищення в цей серпень. Марс тут – це енергія дії, напору і сміливості. Тож не бійтеся показати себе, заяви, заявляйте про себе і про свої досягнення. Але уникайте, уникайте конфліктів із керівництвом, з великопоставленими такими людьми і а, установами. Тобто натиск має бути розумним, тому що Марс, якщо ви не використовуєте цю енергію, а у вас вона дуже сильна в темі ось цих питань, що я сказала, він в мінусі може давати конфлікти або, ну, агресію навіть. Тому йдіть в плюс. восьмого серпня Марс у тригоні, ну, у гармонійному аспекті до Урану, торкає ваш десятий і шостий дім. Тобто тут можливі дуже швидкі, різкі і позитивні зрушення у кар'єрних питаннях, у робочих процесах, несподівані пропозиції, покращення умов праці, ідеї щодо оптимізації і автоматизації вашого робочого графіку або просто, ну, життя вашого повсякденного. Тут може покращуватися ваш фізичний стан. Якщо ви лікувались, то ви отримуєте, ну, якби, тут гарний час, щоб вилікуватися або якесь поліпшення до вас прийде. Це аспект успішних реформ і проривів у робочих процесах. дев'ятого серпня повний місяць в Водолії йде у вашому другому домі, дом фінансів. Що таке повний місяць, повня? Це енергія завершення, кульмінації, ясності, результатів. А другий дім – це сфера грошей, вашої, ваш дохід, ваша самоцінність, ваша, ваш енергетичний потенціал. І тут що можливо? Ну, по-перше, завершується якийсь фінансовий проєкт, робота з клієнтом, і ви отримаєте, наприклад, якусь, ну, таке винагородження фінансове, так, за свою роботу. Закінчується один фінансовий етап і переходите в інший. Можете взагалі просто на банальному уровні переоцінити свою цінність, тобто підвищ... ви думали, чи підвищувати вартість своїх послуг чи ні, і ось ви такі, так, все, ну ось тут мої, мої послуги будуть вартувати, ну, більше, наприклад. Так? Якесь фінансове рішення, яке назрівало, воно, воно дасть свій, свій результат в цей час. І це також про усвідомлення, що ви хочете, стабільності і реальної такої опори. Ви можете, ну, просто банально отримати дохід в цей день, і це також буде, ну, програватися так ваша повня у другому секторі. Також дев'ятого серпня ми чекаємо ще і напружений аспект між Марсом і Нептуном і Сатурном, і який буде торкати ваш десятий четвертий сектор. І що це означає? Що ви буквально можете, знаєте, ну, сходити з розуму, що ви вже не можете балансувати між роботою і домом. Щось тут, якісь зовнішні обставини, які будуть змінювати ваші плани і змусять вас балансувати саме між домом і роботою. Що ще можливо? Тут можливо роздратування якимось такими вашими сімейними обов'язками, почуття, що все тягну сама або сам. Що потрібно робити? Ну, не ухвалюйте рішень у стані емоційного виснаження. Дочекайтесь десятого серпня, тому що десяте серпня тут гармонійний аспект, Марс іде у гармонійний сприятливий аспект з Плутоном по вашому другому десятому сектору. Ну, взагалі, Марс і Плутон – це дві міцні енергії, дуже рішучі, дуже сильні, дуже впливові. І це найпотужніший день для рішучих дій. Розмови про підвищення, запуск проєктів, які приносять дохід, купівля техніки, інвестиції, переговори з впливовими людьми, установами, організаціями. Тобто тут вам потрібно просто брати і діяти. Ні в коєму разі не сидіти, склавши ручки і щось там чекати. Це день дій, які принесуть вам результат у темі статусу, кар'єри і ваших фінансів. Ваша сила переконання в цей день це має бути на максимумі. одинадцятого серпня Меркурій перестає бути ретроградним, виходить вже з ретроградного руху, він був ретроградний в вашому восьмому домі. І це означає, що питання фінансів, боргів, виплат, податків, якихось спільних коштів, ресурсів з вашим партнером з особистого життя або з вашим діловим партнером починаються рухатися. Тут розморозка цих процесів, пов'язаних з цими всіми фінансами, кредитами тощо, всіми чужими ресурсами, можливо, підписання угоди, домовляєтесь ви про повернення ваших коштів, або поновлюються якісь такі важливі розмови фінансові, або пов'язані з кар'єрою, статусом, з вашим статусом перебування чи статусом соціальним. До двадцять п'ятого серпня Венера йде по раку, і е, по ваш, у вашому, зараз, зараз, зараз. До двадцять п'ятого серпня Венера у нас йде по раку у вашому сьомому домі, і це такий м'який, такий ніжний період партнерських відносин. Тут можна зустріти важливу людину, зустрічатися, кохатися, вкладати якісь союзи або в діловому, або в особистому плані. Пропозиція руки і серця в цей час класно робити, а ось особливо з, ну, до двадцять п'ятого, так, я сказала, серпня, але особливі дні це з п'ятого по дев'ятнадцяте серпня, а найпіковіші це дванадцяте і тринадцяте серпня, тому що у нас в цей день, дванадцятого-тринадцятого серпня, з'єднується Венера і Юпітер. Венера – це планета великого, ой, малого щастя. Юпітер – це планета великого щастя, розширення, щедрості. Венера ще, до речі, планета грошей. Тому тут просто неймовірні можливості, везіння, потік удачі саме в сферах, пов'язаних з партнерством, з публікою, з консультуванням, з юридичними справами. І це може бути у вас як програватися як знайомство з довгоочікуваним партнером, або укладання угоди, яка буде угодою цього року, знаєте, тобто ви домовились про співпрацю з кимось, і старт бізнесу на партнерських умовах дуже класний на цей період для вас, козероги. Або Поява ідеального клієнта або наставника у вас. Ну, взагалі Юпітер і Венера дає оцей потік удачі, і взагалі вам потрібно виходити в люди, в соціум, відкривати своє серце і двері для того, щоб співпрацювати. тринадцятого серпня Селена, це така фіктивна точка е, нашого гороскопу, вона переходить у Лева, змінює знак і по вашому восьмому домі. Тобто у вас, дорогі козероги, буквально благословіння і підтримка вищих сил у сфері, пов'язаної з чужими ресурсами, з кредитами, фінансами, з виплатами, з використанням чужих ресурсів. Тут вам будуть допомагати вищі сили. Також вони будуть допомагати ем, проходити кризові якісь ситуації, якісь трансформації, які ну, у звичайному житті без цього аспекту могли б дуже боляче вас трансформувати. Але тут Селена, і вона буде допомагати і робити, захищати вас. двадцять третього серпня молодий місяць в Діві у вашому дев'ятому домі. Молодик буде незвичайний, тому що, ну, по-перше, він буде все, що це нова енергія, так, нові сюжети будуть зароджуватися по сфері дев'ятого дому. І ці ж події, вони будуть перекликатися з вересневим молодиком, який буде відбуватися на затемненні, тобто з кармічним підтекстом. І ось що для вас важливо зробити, що почати, що зароджувати нове, навчання, йти в освіту, або навчати, або навчатися, міжнародні контакти, робота з іноземцями, ну, щось робити за кордоном, документи оформлювати, візи, дозволи, сертифікації проходити, підвищувати свою кваліфікацію, йти в нові знання, подорожувати, планувати подорожі. Тобто це буде мати кармічний підтекст, і все, що ви зробите, ви заслуговуєте в цих сферах на якийсь успіх, якщо ви йдете і працюєте тут. Цей молодик, я кажу, він подвійний, бо в вересні також буде молодик в Діві наприкінці вересня, і все, що починається зараз, розвинеться ще потужніше саме наприкінці вересня. двадцять п'ятого серпня Венера входить у Лева, у ваш восьмий дім, то також такий знак для того, що у вас покращується фінансова ситуація, яка пов'язана з чужими ресурсами. Або ви банально можете отримати бонус, або премію, або знижку, або інвестицію якусь, вистрелить інвестиція, наприклад, ви щось вкладали і тут якось працює це. Можна міняти стиль, до речі, цього в цей період. Можливий пасивний дохід, несподіваний такий грошовий ресурс до вас прийде. А ось двадцять шостого серпня, ну, Така напружена дата, тому що Меркурій буде у негативному аспекті з Ліліт, у вашому восьмому одинадцятий дім торкати. І це говорить про те, що вам потрібно бути обережними в комунікації, не діліться особистим, уникайте всіх розмов, пов'язаних з фінансовим, з вашим інтимним життям, обговорювати щось у спільнотах, не приймайте якихось пропозицій сумнівних таких, знаєте, співпраці. Тому що тут, ну, потім потрібно двадцять шостого серпня пройти, і вже двадцять сьомого мозок буде трішки, ну, краще думати. Кінець серпня взагалі це, взагалі це передчуття вересневого періоду затемнень, коридору затемнень, і ви можете відчувати, що щось неминуче наближається, і таку напругу, якусь таку тривогу ловити всередині себе. У вас це затемнення буде відбуватися по сферам третього і дев'ятого будинку, тобто в сфері освіти, за кордону, подорожей, документів якихось там оформлювати, якісь такі документи, які дають вам право. Тому тут буде кармічний підтекст. Правильно входимо в цю енергію. Я ще обов'язково у нас вийде і окреме відео по затемненню, і в прогнозах на вересень ми це обговоримо, щоб ви підготувалися. І я надіюсь, що я ці прогнози зроблю трішки раніше. Тому давайте підсумуємо, що нам потрібно робити в серпні, а що не потрібно. Ну, по-перше, розвивати е, свої такі партнерства і вкладатися в партнерства в будь-якому форматі, в особистому чи е, в діловому. Ініціювати фінансові якісь домовленості, іти і, якщо потрібно взяти кредит, беріть його в цьому місяці. Просуйте себе на роботі, просувайте себе на роботі. Навчайтеся, ідіть в якесь навчання або самі навчайте. І будуйте довгострокові стратегії. Не варто бути імпульсивними, приймати рішення у період з дев'ятого по одинадцяте серпня, розкривати свої фінансові або інтимні деталі публічно, особливо двадцять шостого серпня. З вами була ваша астроната. Дякую, що ви тут, слухаєте, довіряєте, шукаєте свої відповіді разом зі мною. Я чекаю вас у коментарях, якщо ви не знаєте свій асцендент, або просто, якщо у вас є якісь питання до мене, чим я можу допомогти вам з точки зору астрології, пишіть. Підписка, вподобайка і коментар – це ваша вдячність і підтримка україномовного астрологічного контенту. Дякую вам, козероги, вас у мене найбільше. Посилання на свої курси, на консультації, інші ресурси я залишу під цим відео. До зустрічі у вересневому прогнозі. Вересень буде дуже серйозний, тому давайте пройдемо його, підготуємось у серпні і пройдемо вересень достойно. Побачимось, па-па!